Ось так виглядає пиролизный котел. Випробовую його прямо в подвір'ї. Зараз подивимося, як працює пиролиз. Ось так пиролиз працює. В котлі 100 літрів води. 5 хвилин і вона гаряча, до 50 градусів. Закриваємо. Отак. Він іще повністю не розгорівся, але вже видно, що там практично дима нема. Він згорає. Піролізні гази горять. Тобто дим. Ось зараз практично диму нема. Зараз знову подивимося, що там відбувається. О, він уже розгорівся добряче. От так от. Ну, автоматику я так поставив примітивно, щоб запустити. Обратно заглушив. Закриваю. Отак. О. Гуде. Ну, а що там зараз глянемо всередині? Отаке. А тут? Тут нормально. Пиролиз іде. Отлично. Ось так я самотужки зробив пиролизный котел. Ось він так виглядає.
Це шибер. Це розгорівся. А це пиролиз. Ось так. Це для чистки кришка. Це теж для чистки заслоночка. Ще одна заслоночка для чистки. Ось вона. Ну і ззаді я зробив шлюз для підключення в майбутньому на майбутнє двигуна Стірлінга, який в мене буде виробляти електроенергію 12 вольт і заряджатиме акумулятори, коли немає вітру. Ну а чого ж теплу даром пропадати? От сюди я його в шлюз вставлю, головку гарячу Стірлінга, і буде працювати. Такий задум. Ну, зараз іще раз глянемо, що там відбувається. О! Клас! Так, ну, давайте. Працюйте. Якщо щось не зрозуміло, на мою сторінку, чи Фейсбук, чи електронну почту, питання, я все розкажу і все відповім. Креслення в мене є. Креслення безкоштовно.